У Світловодському районі пройшов фестиваль прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. Тут кількість подружніх пар, які виховують прийомних дітей, одна з найбільших в Україні. Батьки, які взяли дітей на виховання, ділилися досвідом, труднощами та радощами. Про одну з таких родин далі у сюжеті.
Сім'я мостовиків вирішила взяти дитину на виховання після того, як їх донька поїхала вчитися в інше місто. Взяли двох – Ігоря та Олену. Вони тоді були підлітками, але у скрутних ситуаціях вели себе по-дорослому.
Мне тяжело заболіла, так що мені було сложно. То Альона, як стала на кухню, вона як взрослый чоловік, сім'я була накормлена. І я благодарила Бога, що в мене є Альона.
Сьогодні Олена вже має свою сім'ю та живе окремо. Поряд з батьками залишився Ігор.
Ми не ставимо рамки, ми просимо уважати нас. От. І, або так, отак, Ігор, имей совість. Мам, ну мам, в нього завжди руку повісить на мене, ну мам, ну вже і розтаяла.
Мені мама це як рідна, можна сказати, вона. Ну, за скільки, за 7 років вона мені, ну, ми з нею якби зріднилися. Ну, заміняє дуже і тут якби, ну, любов є таке, якби прив'язаність там, ну, чувствується так. Як то. Ну, не так, звісно, як в інтернаті, там просто там постелі поміняли, там, утром пілюлей за щось ставили, <laughs> я не знаю, там, і все, там крики, воплі, більше нічого, там, ну, там немає.
Цього року мостовики прийняли в родину ще двох дітей шкільного віку. Аби таких родин було більше, служба у справах дітей провела спеціальний фестиваль. Для дітей тут безліч розваг, майстер-класи, ігри та солодощі. Батьки ж ділилися досвідом та спілкувалися з професіоналами. Основна тема – формування характеру прийомних дітей, зокрема підліткового віку.
Зіткнулися з проблемою з тою, що діти вже майже дорослого віку, такі 14-16 років, сімейні форми займатися, на жаль, не так хочуть активно. Тому будемо напрацьовувати, будемо відпрацьовувати території. Я так думаю, ми механізми реалізації в цьому напрямку соціальних ініціатив ми знайдемо обов'язково на Кіровоградщині.
У родині ж мостовиків підлітковий вік проблемою не вважають.
Обикновенні люди. От. Ми просто, я ж говорю, ми завжди мечтали, щоб у нас було багато дітей. От. Так що це не геройство, це, ну, як би сказати, це воплощення нашої мечти.
Дарина Романська, Олена Демчак, Руслан Дормашов. День за днем.